Сьогодні ми на Ж К Метрополіс, де ми зробили дизайн однокімнатної квартири під здачу в оренду. Вона вийшла дос- досить цікава, не дивлячись на те, що вона маленька і бюджетна. Давайте я вам все покажу. Це передпокій. Тут зручна тумба, на яку можна присісти, з таким м'яким матрасиком зеленого акцентного кольору. Над ним гачки, чорні мінімалістичні для сумки або вологого одягу. За цими розсувними дзеркальними дверима є гардеробна, вона невеличка зовсім, але у нас тут є місце для верхнього одягу, є просто полички, місце для взуття, щиток і також розетки для Wi-Fi роутера. На підлозі ми зробили таку вставку з плитки, вона у вигляді такого килиму, і це вона має не лише декоративний характер, а також вона досить практична, тому що на ній не так помітно бруд. І ще вона відзеркалюється в цьому дзеркалі, і здається, що передпокій в два рази більше. Далі у нас є вхід в санвузол. Двері у нас прихованого монтажу, тому що не так багато місця, і всі ці налічники лаштування, воно би привертало зайву увагу. Зона кухні. Кухня у нас як продовження передпокою. Тут у нас схований електрокотел, тому що тут індивідуальне опалення і підігрів гарячої води. Вбудована техніка, під нею, над нею місця зберігання. Це у нас холодильник. Внизу морозильна камера і зверху така красива секція для вина з підсвіткою, вона несе також декоративний характер. І далі пішла безпосередньо робоча поверхня. На робочій поверхні у нас така сама плиточка, як в передпокої, це об'єднує приміщення, виглядає дуже стильно. Знизу у нас фасади бежеві Д С П, зверху під дерево також Д С П. Взагалі ми тут використовували такі теплі відтінки, теплий відтінок біж, теплі відтінки дерева, теплий сірий. Стіл під дерево з металевим каркасом і акцентні зелені кольори. Акцент ми використовували лише у текстилі. І над столом дуже красивий такий лінійний світильник під дерево, який ідеально підходить під наш стіл. Хоча стіл досить простий, це просто юск.
Зона вітальні. Не дивлячись на те, що квартира невелика і кімната невелика, у нас вийшло розмістити досить великий диван. Він у нас сірого кольору, і це, мабуть, найпрактичніший колір, тому що на нього нічого не видно. Навпроти у нас зона ті ві, виділили такі чорні профіля, вмонтували, виглядає супер, тут ще буде телевізор. І під вікном у нас повноцінне робоче місце, багато місць зберігання, комбінація відкритих і закритих поличок. Тут навіть є такий диванчик, можна сидіти, дивитися у вікно на цей чудовий Ж К. Двері прихованого монтажу, без лиштування, без зайвих деталей, просто чорна ручка в підтримку чорних розеток і вимикачів. Виглядає дуже круто і не привертає увагу. Це у нас спальня. Вона вийшла дуже затишна. Тут чудове ліжко сірого кольору з м'яким узголів'ям, туалетний столик, дзеркало з підсвіткою. Д С П таке саме, як на кухні, і з цієї сторони столик можна використовувати, просто покласти книжку, а з іншого боку у нас вже приліжкова тумба. Цю зону біля вікна ми виділили сірим кольором, стіна, стеля, дуже красиві у нас легка тюль і штори, мої улюблені, рогожка бежевого кольору. І в колір стін підібрали Д С П шафи. Тут тоненька міліметрова кромочка, ручки профіль від підлоги до стелі, і вона виглядає дуже дорого, навіть не скажеш, що це звичайне Д С П. Санвузол, невеличкий рукомийник, шістдесят сантиметрів, але за ним ще є ніша для того, щоб зберігати там якісь баночки. І зверху також у нас досить велика шафа, і тут просто можна зберігати все, і аптечку. Також тут є такі декоративні полички для того, щоб додати простору. Рушникосушка, душова і шафа з пралкою та сушильною машиною. Плиточка у нас всюди просто сіра фонова, і лише в зоні умивальника у нас така сама плиточка, як на кухні і в передпокої. Сподіваюся, цей короткий відеоогляд був для вас корисним, тому ставте вподобайки, пишіть ваші запитання та замовляйте дизайн інтер'єру.